Вибухи на Закарпатті. Одна людина померла, ще двадцятеро залишаються в лікарні. Такі наслідки вибуху в приміщенні Керецьківської сільської ради на Закарпатті. Депутат, що скоїв теракт, вже прийшов до тями, його допитує поліція. У мережу ж потрапило нове відео конфлікту в сільраді, який спалахнув незадовго до теракту. Судячи з нього, предметом перепалки стали бюджетні питання.
Это есть просто система отстегивания, это и все.
Добре, що, що хочете?
Да.
Поясніть, що треба зробити?
Хочу, чтобы э, поменяли э, ватность свою на мировоззрение такое, которое есть в державе вашей Украины. Бо я белорус, защищаю вашу Украину.
Ви України.
И я думаю, что э, работа головы громады за премии — это пойти решить с головой громады и так далее, что у нас есть двадцать человек, и будьте добры, наши айну, да, купите нам хотя бы квад-, э, квадрокоптер, там, ночное видение и так далее.
Поверніть кошти.
У п'ятницю під час сесії п'ятдесятичотирирічний депутат просив надати йому слово, але народні обранці проігнорували його. Коли ж вони почали обговорювати премії для голови, чоловік вийшов та повернувся вже з трьома гранатами. З етичних міркувань повне відео ми вам показати не можемо, покажемо лише фрагмент. Відомо, що один із поранених внаслідок підриву гранати помер у лікарні. Про це повідомляє громадське Ужгород із посиланням на лікарню. п'ятдесятип'ятирічний депутат із села Березники перебував у критичному стані. Лікарям не вдалося його врятувати. Слідчі ес бе у кваліфікують підрив трьох бойових гранат як терористичний акт, який призвів до тяжких наслідків. Підривнику повідомили про підозру, заявили в ес бе у. Депутата затримали, він опритомнів і наразі перебуває в лікарні під наглядом медиків і правоохоронців. Згодом йому оберуть запобіжний захід, зазначили в Службі безпеки України.